Разом поцікавимося, відкриємо завісу питання, який етап скоро почнеться в твоєму житті. Подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є інформація про курс. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка щось починає, не сміло так починає, вибір якийсь важкий робить, можливо, знаходиться в ілюзіях відносно світу, не розуміє, в якій ситуації реально знаходиться ця людина. Сама по собі справедлива людина, розрушує всі нечесності і навіть залишає в минулому тих людей, які вчиняли нечесно, не прощає зрад, не прощає брехні. Йде в нове, в краще, завжди шукає кращого. От для такої людини цей розклад. Який етап скоро розпочнеться в твоєму житті? Давай подивимося. Гарний духовного зростання, професійних навичок. Тут ти і професійно, і духовно зростаєш. Ти піднімаєшся в енергіях, ну, в позитивні енергії йдеш. Коли рівень твоїх енергій збільшується в рази, так, любиш діяти традиційно, проявляєш нові ідеї, берешся за них. Можливо, ти вогняної стихії, стихії, лев, овен, стрілець. Так, або це прояв людини до тебе вогняної стихії. Дивися, щось обираєш, щось, що... Ну да, ти ступив на шлях м, духовного росту, гарно вже продвинувся, але тобі йдуть випробування, в які ти от балансуєш. Можливо, ти якраз знаходишся на стадії, коли тобі треба прийняти в собі і світлу свою сторону, і темну свою сторону. Ти борешся з нею. Не треба боротися, треба її прийняти, але контролювати. Але контролювати. Так, який етап скоро почнеться? Легкості. Ти з усім впораєшся швидко. Навчися, зрозумієш, якась прийде тобі ідея, якась думка, і поборовши всі, ну да, буде кілька випробувань, можливо, їх і шість буде, можливо, трішечки менше, більше. Але ти зовсім швидко з цим впораєшся. Тільки ти зрозумієш, як це зробити, тобі вже буде набагато легше, причому ти оновишся і почнеться новий етап в твоєму житті. Етап духовного розвитку, коли ти вже перейдеш на більш високі вібрації. І це тобі по справедливості. Ти давно вже повинен був перейти, але ти не міг ніяк собі побороти оце ем, негативне, оцю темну сторону свою, е, боявся, можливо, її, завжди відкидав. А тут треба все-таки її в собі прийняти, але контролювати.